Сьогодні у випуску. У Кропивницькому школи отримали повідомлення про замінування. Через це відмінили уроки. Квіти для З С У. Кропивничани продавали власноруч зроблені букети, а гроші віддавали на потреби української армії. Рятувальники Кіровоградщини презентували фотовиставку про свою роботу. Назвали «Народжені рятувати».
О дванадцятій годині біля цього ліцею у Кропивницькому стоїть пожежна машина, чергують рятувальники. На вулиці зібрались вчителі. Їм разом з дітьми сказали вийти зі школи, щоб екстрені служби перевірили повідомлення про замінування, каже завідувачка Центру естетичного виховання Тетяна Лагомина. Це було об одинадцятій.
Поступила команда адміністрації, і ми всіх дітей вивели сюди на стадіон.
Угу.
От, а зараз повторний виклик, і тому ми знову тут чекаємо. Є діти такі, що чекають на батьків, батьки на роботах, вони дітей повинні забрати.
Ну, це моя племінниця, <laughs> тому що сестра на роботі, не було, ну, часу немає. Ну, взагалі несподівано, тому що я була на парах теж на навчанні, вона телефонує, каже, їдь забирай, тому що пишуть, типа, в батьківську групу, їдь забирайте дітей.
У сусідній гімназії на час зйомки о пів на першу дня дітей немає. На час дзвінка про замінування на уроках було півтисячі учнів, розповіла заступниця директора Марія Чернат.
Приблизно в одинадцятій годині надійшов дзвінок на дзвінок на телефон стаціонарний. Дзвонив мужчина, молодой, такий голос молодий, десь років за двадцять п'ять, ну, може тридцять, суржиком повідомив про те, що школа замінована і що це дуже серйозне повідомлення, і в нас на евакуації тільки одна година.
Говорить, через дзвінок про замінування відмінили уроки в другу зміну. Під час перевірки дітей вивели за межі школи.
Директор повідомив управління освіти, служби всі, поліцію, Ем Че Ес, вони прибули дуже швидко. Навіть ми не очікували, що настільки швидко. Вчасно обійшли всю школу, ніде нічого не знайшли. Дітей евакуювали, батьки прийшли, дітей розібрали. Звичайно, процес навчальний був зірваний.
Інформація про замінування шкіл не підтвердилась, повідомила Суспільному речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Сьогодні електронну пошту прийшло повідомлення про те, що в обласному центрі заміновано кілька навчальних закладів. Інформацію було перевірено співробітниками поліції, рятувальниками, вибухотехнічними службами. В результаті перевірки факт замінування свого підтвердження не знайшов. Статтею двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про замінування передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від двох до шести років.
Скільки саме шкіл отримали повідомлення про замінування, поліція інформації не надає. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
З восьмої ранку в центрі Кропивницького працював ярмарок. Його організували до Дня міста, який відзначають у третю суботу вересня. На ярмарку містяни могли купити собі продукти, сувеніри і допомогти грошима українській армії, сказала начальниця управління торгівлі Алла Козлова.
В цьому році у нас представлено п'ятдесят два учасника. Це у нас є і місцеві товаровиробники, це у нас є і виробники, скажімо так, крафтової продукції, дуже багато представлено. Є дуже багато учасників майстринь. І також декілька є підприємств, які приїхали до нас в гості. Це Бобринецький хлібзавод і фермерське господарство з селища Грузького. У нас буде єдина, єдиний збір коштів на, на одну бригаду.
Це квіткові композиції, які містяни створили для благодійного ярмарку. Акцію назвали «Квіти для Зе Ес У». Гроші від продажу віддавали на потреби української армії. Ціна букетів була різна, деякі покупці давали більше.
Квіти я хочу для З С У купити, куди ми кидаємо?
Так, кидайте в скриньку.
Да? Да. Хай вам щастить, що ви і золоті ручки. Дуже гарний букет. Дуже вдячна вам.
Купуйте солодкий букетик з цукерочками, донатьте на З С У. Ми разом колективом із Кущівської гімназії і дітьми створили ось такі чудові букетики. Один же я продала, два залишилося. Люди, які його купують, вони гроші віддають не нам, а кидають в скриньку, і потім ми збираємо на дрон для Української добровольчої армії.
Для нашого міста вирішили також робити такі букети з побажанням. І пташки – символ нашої неньки України.
Ірина Васильєва куплений на ярмарку букет перенесла до пересувної алеї пам'яті з портретами та інформацією про загиблих на російсько-українській війні кропивничан.
Принесла до свого друга Мудрія Юрія Вікторовича. І тим самим задонатили на З С У.
За вісім годин під час ярмарку зібрали для української армії сто п'ятдесят тисяч гривень. Їх передадуть на купівлю дрона. Кількість проданих букетів не рахували. Це інформація від керівника прес-служби міськради Сергія Якуніна. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Тренінги для колег-рятувальників проводить кропивницька психологиня служби з надзвичайних ситуацій Євгенія Погрібна. Каже, такі заняття необхідні їм після повернення з гасіння пожеж, розбору завалів, порятунку людей. Малюванням вона підтримує психологічний стан та знижує емоційну напругу. Ця вправа «Метелик» допомагає заспокоїтись.
Не завжди можна на якісь надзвичайні ситуації робити, нема часу. А так, коли вже особовий склад сідає, то вони розгружаються хто як. Комусь бабочка, комусь хтось там рукою по, по ногі.
То це по-разному, а тренінги дуже допомагають.
Вони цими методами стабілізують себе в першу чергу, і так само вони є першими, хто заходить в задимлене приміщення, і вони там бачать так само постраждалих, які знаходяться в різних станах. Ми їх також навчаємо надати некваліфіковану першу психологічну допомогу.
Під час цього тренінгу психологиня дає завдання намалювати прожитий день.
Оберіть собі по вашому настрою.
Я намалював сонечко, тр- травичку, дерево. Це символізує теплу погоду, гарний настрій.
Ми бачимо малюнок, і якщо є певні проблеми, ми виявляємо і після цього індивідуально надаємо допомогу.
Євгенія Погрібна психологом у службі з надзвичайних ситуацій працює чотири роки. Говорить, у перші дні з початку повномасштабної війни працювала з людьми у штабі з розміщення переселенців.
Люди були в різних психологічних станах. Нам потрібно було, щоб перш ніж надати їм інформацію, куди їм прямувати, цю людину потрібно було заспокоїти для того, щоб вона могла сприймати взагалі будь-яку інформацію. Протягом чотирьох місяців ми цілодобово працювали, зустрічали, надавали психосоціальну підтримку.
Каже, допомагала колегам у Кременчуці Полтавської області, коли російські війська вдарили по торговельному центрі «Амстор» у червні дві тисячі двадцять другого. Тоді загинули двадцять дві людини.
Наша група психологів Кіровоградської області працювала в відділку поліції, де брали Д Н К-профіль тих людей, які не змогли знайти. Я б, напевно, сказала, що це досить такі важкі люди були, тому що одні родичі знали, що їхні близькі загинули, і вони є, або вони там в лікарні знаходяться, або, ну, або вони загинули. А ці люди, вони не знали, де їхні рідні, де їхні близькі, і вони змушені були здавати Д Н К. Найбільше, напевно, те, що мені запам'яталося, це те, що коли матір втратила свою дитину, і вона казала, що я не зможу, ну, тобто, побачити, ну, цю дитину, не можу провести в останню дорогу.
На гасіння пожеж та розбирання завалів після ракетних ударів у Кіровоградській області виїжджав пожежний Михайло Бабченко. Працює у службі з надзвичайних ситуацій одинадцять років.
Ми проводили першочергові дії з пошуку людей, надання їм допомоги, потім розбирання завалів. Відчуття страху, е, воно нікуди не дівається, воно й буде.
Е, І воно присутнє завжди на пожежі. Тому що ти не знаєш, все в, один, в одну хвилинку може змінитися.
Розповідає, два роки тому їздив допомагати колегам у Грецію під час масових пожеж.
Лісові пожежі масштабні були. Да, там було тяжко, дуже об'єм великої роботи був, але силами і засобами навіть мовний бар'єр не був перешкодою пожежному рятувальнику. Наше завдання – врятувати людей. Нас кажуть, прожив одне життя, щоб рятувати сотні.
У службі з надзвичайних ситуацій є різні професії, говорить речниця Оксана Мачак.
Це і піротехніки. Надзвичайно важлива тема, адже сотні кілометрів нашої української землі наразі заміновані. Окремо хочу сказати за водолазів, які залучаються на пошуки людей, які загубилися поблизу водою. Ну і, і у нас є також медики. Це окрема тема зараз, тому що наші дівчата постійно працюють із хлопцями, які виїжджають на ротації, на гуманітарне розмінування. Від найменшого зняти кота з дерева, який не може спуститися, і до пошуку людини під завалами, щоб врятувати життя.
Цієї неділі в Україні відзначатимуть День рятівника. Олена Чекалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький. Ліквідовують наслідки обстрілів російськими військовими, гасять пожежі, зустрічають евакуйованих людей і тварин з прифронтових територій, надають психологічну допомогу. Про це фотографії, які презентували у Кропивницькому на виставці «Народжені рятувати».
Усі фотосвітлини зроблені нашими співробітниками, нашими хлопцями, які працюють у відділі інформації та комунікації з громадськістю, були зроблені вже під час повномасштабного вторгнення. Тут і наші пожежні, які виїздили, і наші рятувальники, і наші піротехніки, і наші психологи, і наші медики, які надавали медичну допомогу нашим саперам під час гуманітарного розмінування.
На цій фотографії пожежний рятувальник Олександр Максименко під час ліквідації наслідків обстрілу російськими військовими.
В липні двадцять другого року був ворожий обстріл по місту, по об'єкту інфраструктури. Ми за сигналом тривоги були направлені на ліквідацію наслідків. На жаль, були жертви.
Говорить, стати рятувальником – це мрія з дитинства.
Поряд гасили пожежу в селі. Сподобалось, захотів стати пожежним. Ні разу не жалів про свій вибір і навіть в декількох випадках думав, що все-таки навіть дуже добре, що сюди йшов.
На цій світлині водолаз Володимир Віднічук вчить відпочивальників рятувати потопельника, згадує, як обрав професію.
Вах і все. Кохання з першого погляду. Ну, то воно є. Перше занурення, ну, то, то просто бомба, то круто.
І все, після того працюю. Ми проводимо обстеження, очищення, днопоглиблення, судопідіймальні роботи.
Говорить, у його роботі стресових ситуацій багато. Найважче, коли гинуть люди.
Я не роблю нічого поганого. Так? Я даю людям можливість побачити свою рідну людину востаннє.
Це фото, яке робив безпосередньо я. Виїжджав разом з хлопцями. Хлопці ліквідували наслідки ворожого обстрілу на одному з об'єктів інфраструктури нашої області. Це приїзд наших хлопців із зони Донецької, Донецької області. От ви бачите, можете бачити Сергій Чорноіван. Вони це перші кадри зроблені безпосередньо після приїзду, перві хвилини, коли вони заїхали в підрозділ. Ви бачите їхню усмішку.
Переглянути виставку можна буде протягом двох тижнів на першому поверсі Центру адмінпослуг. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивницький готується до п'ятдесят третього всеукраїнського театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти». Він розпочнеться вісімнадцятого вересня, триватиме тиждень. Виступатимуть актори на малій та великій сценах театру імені Марка Кропивницького. Глядачам покажуть вистави Херсонського, Дніпровського, Криворізького, Миколаївського та Кропивницького театрів, розповіла директорка департаменту культури Уляна Соколенко.
Ми першочергово зважали на, на той стан нашої країни, на воєнний стан, на ті умови, які сьогодні ми маємо. І е, зважаючи на те, що першочергово ми маємо забезпечувати і фінансово, і допомагати нашим Збройним силам України, ми другий рік поспіль прийняли рішення проводити цей фестиваль без залучення бюджетних коштів. Запрошую купувати саме, саме купувати квитки на вистави, тому що маємо на меті е, направити двадцять відсотків від кожного квитка на е, закриття потреб Збройних сил України.
Через повномасштабне вторгнення другий рік поспіль не проводять свято на хуторі Надія, державному заповіднику музею на території садиби, що належала письменнику та актору Івану Карпенку-Карому. На цьому відео ви бачите, як відбувався фестиваль на хуторі у двадцять першому році.
Широкої програми святкової не буде. Це е, заходи, пов'язані виключно з вшануванням корифеїв. О десятій годині на вулиці Театральній, це майданчик між від пам'ятника Наталки Полтавки до Театральної площаді, площі, відбудеться виставка ярмарок «Книговир двадцять двадцять три». Тут будуть презентовані наші видавництва, зустрічі з письменниками, презентовані бібліотеки, видання наших краєзнавців, істориків.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.